А сьогодні буде місце найбільший у Львові кебаб.
Ще раз.
Пошло. А можеш щось так зачитати для фанатів?
Хто би що не говорив за тебе, бо ти сильний мужик, ти маєш займатися спортом, похудати. Даже в мене була полька. Я з нею зустрічався в Польщі.
Ух ти.
І в Україні мужики самі сексуальні у світі. А по це ти не працюєш на шклярні?
Петро, скільки областей в Україні? Сказав, скільки областей в Україні? 24 чи більше?
В Україні є 24 області.
Порахуй.
Львівська, Київська, Біла Церква, Київ, Суми.
Та Петя, ти нормально жуй.
Ай! Тобі треба зняти відео на фоні помідорів, дай він їсть помідори.
Я, мій батя, що ви собі що розумів.
Угу.
Позитиві, давай.
Включай свою силу Львова і давай по-українськи тільки мені говориш.
Говоримо тільки українською рідною солов'їною мовою.
Все, а тепер мовчиш і слухай команду. Добрий вечір, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Пошло.
Ще раз.
Дивіться, пацани, сьогодні буде місце найбільший у Львові кебаб на швидкість. Хто перший з'їсть, тому буде гарантований приз.
Це дуже добрий і негордий кебаб міста Львова. Гострий. І ми сьогодні маємо з'їсти ці два кебаби.
Дуже гострий. Перцем чилі.
Негордий Славік Помідор і МС Петя.
Ярослав. Петро, ти класний репер. А можеш щось так зачитати для фанатів? Ну давай.
Треба біта.
Давай біт. Хто біт дасть?
Та дай біт!
Дай біт нормально.
Та дай телефон включи біт.
Дай, включи в телефоні біт.
Славік Помідор, ти не гордий, ти мужик, ти актор України, іде завжди вперед. Хто би що не говорив за тебе, бо ти сильний мужик. Ти маєш займатися спортом, похудати у своєму житті, не кури сигарети, не вживай алкоголь. Я тобі бажаю щастя, всього найкраще в житті. Ніколи не здавайся, в твоїй голові трансформація села звіра, села Львова є у твоєму серці. Нехай Бог дає тобі силу у твоє життя. Ти маєш робити все неможливе, бо твоє життя не вічне. І у тебе є сильне тіло, сильне кістки, сила Вереса, сила звіра. Автор ідеї МС Петя, йоу є.
Да у мене вообще, пацаны, королевская кровь.
Славік Помідор, чим ти займаєшся у вільний день?
Веду чесний, порядний бізнес. Чесно. Чесно, пацани, заробляю в офісі 5-10 тисяч доларів в місяць, мені хватає. Дальше. Друге питання. Розкажи щось про себе. Як ти, з чого починав, розкрутився? Ти відомий вроді би репер, класний репер. Давай.
Ну, я сам з Чернівецької області, Кіцманський район, село Хлівище.
Молодець.
І я сам всього добився сам в своєму житті, я жив в селі, і ніхто не вірив у мене, я ходив в ліс, бігав в лісі, у мене була боксерська груша, я займався спортом, дивився всякі мотиваційні кіно, ніколи не здавайся, «Восьма миля», Емінема кіно дивився, Тупака Шакуру легенда, дивився його кіно, багато відео, лекцій, Арнольда Шварценеггера, Джекі Чана, Брюс Лі, багато цитат перечитав, багато книг.
Всяких цікавих про бізнес, мотивував себе, завжди вірив спочатку в себе. Я робив чорний стендап, чорний треш. Де ти народився, Славік Помідор?
Львів, медінститут. Я реально народився у Львові, в медінституті. В 83-му році, це з Радянського Союзу. Це я ще, коли був у першому класі, а це реально класно. Тому що я коли у першому класі, Союз нахрен розвалився.
А це ти розвалив Союз?
А я тільки в перший клас пішов. У мене ще як фото з квітами.
А тобі скільки років, Славік Помідор?
Стільки не живуть, але я прожив. Я й далі буду жити. Я живий, як всі, я всіх живих, як дедушка Ленін. Дедушка Ленін папа. Розумієш? Ні, пацани, щоб розібратися. І за Путіна почалася війна. Але наші козаки, українці, козаки, справжні козаки, дали москалям так просратися, що Путін охуєл. О, вибач.
Всім смачного, зараз ми будемо їсти кебаб на швидкість.
Їмо кебаб на швидкість. Будь ласка, не спіши. Куди спішити, так вимирай.
Давлюся! Удар! <coughs> Та не смійся, бо вмираю! Дав, удар, але не сильно! Ай! А-а!
Буде перше. Соусу смачно, майонезу досить. Ну, дуже хороший кебаб.
Роби вигляд, що ти давишся.
Петя, ти мене з собою не буде, давай работай.
Роби вигляд, що ти давишся.
Ага, щас. Я номер один у Львові. Я ваш майбутній мер, Люда. Це факт.
Ти хочеш стати мером?
Я буду мером.
Я голосую за тебе.
Давай п'ять.
Вся команда Cringe TV голосує за тебе.
Крінж ТВ, мої фоловери, фаната. Ми ще нічого не програли, ми в плюсі. Ніхто Садового не любить, а мене всі. Проте за мене, брат.
Угу.
Петя,
Їж, не говори багато. Бо життя не вічне.
життя прекрасне.
Будеш багато говорити.
Жизнь хороша.
Будеш багато.
Життя гарне, життя чудове.
Ти знаєш, хто багато говорить, ти можеш ногу зламати.
У мене раз стріляли, а я все живий. I'll be back.
Ти ганстер американський.
Ні, я український фінансово.
Ти ганстер український.
Я правильний пацан, пацани. Це факт.
Ти будівельник Славік Помідор. Ти продаєш помідори.
Я в жизни не работал, весь час в бізнесі.
Продаєш помідори в Голлівуді, то правда?
Та через інтернет все продаю.
Чуєш, Славік, у мене є, коротше, ідея для тебе, бізнес-ідея.
Ну, да так пиши. Ну, кажи.
Ти можеш собі зробити бізнес Славік Помідори.
На чому?
Маркетинг, автор ідеї МС Петя.
Помідори помідорами. Ти знаєш, чому помідори? Бо їх дуже Львові дуже багато. І всі мені вірні, пацани мої принаймні.
Ти знаєш, що багато їсти помідорів, то є дуже сильна сила мозку.
Ну. Ще зранку можна?
Славік, це змагання, де ти багато говориш.
Быстро.
Ти подивися на себе, подивися на мене, ти велетень, а я худий.
Я любого переговорю.
А яка у тебе вага?
Та як.
У мене 62 кілограми важу.
А в мене 147.
Ну, то тобі треба їсти таке 150 кебабів.
Отаких, о ні, що їсть таку шаурму, йдеш ти на зал, качаєш масу.
Тобі завжди треба вірити в себе. Думати за своє життя.
Це нормальний серветку, дякую.
І запам'ятай раз назавжди. Якщо хочеш чогось добитися в своєму житті, маєш включати мозок. Читати книги.
У мене мозги працюють. І повірш, що
Тебе є талант актора, щоб ти це знав. Просто ти, щоб ти знав, ти є актор, все.
дякую.
Ти є актор, ти є актор України.
Короче, номер один.
А кому що не подобається, нехай живуть своїм життям. Ну так я тобі скажу.
Ти прав, Петя, ти правий.
Угу.
Петя, що ти йому даєш, що він давиться і давиться? Та Петя, ти нормально жуй.
Ой!
Знаєш, що пацани, на російській мові, бо слові це не можна говорити. Путін, та їж жар свою картошку.
Слухай, не говори, бля, про того долбойоба нахуй.
Ну розкажи всі без матів, але на камеру що про нього думаєш.
Бо я вирубаю тебе зараз. Путін, блядь, гандон, що він здох уже, сука.
Молодець, Петя.
Давай актора. Уяви, що ти у Голлівуді. Ти Оскар взяв, що ти будеш робити?
Нормально, Анджеліну Джолі під бочок, кіценька.
У тебе є 1 мільйон.
Дженніфер Еністон під другий бочок. І ми на задньому сидінні їдемо в Голлівуд. Ну, в Джолі, Лос-Анджелес. А що? А Трамп, блядь, Трамп молодець, отвечаю. Він мужик. В нього є яйця, щоб побороти, сама собі знаєте кого.
Розповідай щось про район Лівендовку.
Озеро, три школи, лісочок, п'ятий парк.
Скільки людей проживає в районі Лівендовка?
До мільйона.
Мільйон.
До. На себе 1,5 мільйона. На мільйон до мільйона.
Який магазин є в Лівендовці в районі?
На все є. А дивись, на Левандівці є і Сільпо, і АТБ, і озеро.
Магазин як називав... А, сільпо.
І біля озера класна шашлична, офігенна, охуєнними шашличками.
Ти любиш ловити рибу?
Я люблю стріляти звірів.
А ти книги читаєш?
Але, розумієш, я не читаю. Але розумієш, я охотник.
А тебе дівчина є?
Моя дівчина за границею. Юлічка, привіт.
За кордоном.
Ще її разу не змінив, але Юлічка приїжджає швидше. Дальше.
Ти мрієш написати свою книгу?
Я про мене книгу по-любому напишуть.
Це якби написав книгу, вона би стала бестселером світу.
Ну, я сам бестселер.
Анджеліна Джолі би читала твою книгу. Бред Піт.
Том Круз і Джонні Депп.
Та що Бред Піт, бля? Та є краще це, Арнольд Шварценеггер, сам актор, став губернатором Лос-Анджелес.
Як напише.
Дальше.
Як напише свою книгу.
Жан-Клод Ван Дам, бойовики. Ну, Джекі Чан це поржати.
Як напише свою книгу, я в тебе куплю ту книгу.
Тільки після тебе.
Не важливо, скільки вона коштує.
Дякую.
О, до речі,
До речі, про книгу, він написав книгу свою, отвечаю, пацани, іди сюди. Ось на прорекламую, не бійся. Пацанчик з села, нормальний крутой репер, пробився.
Кебаб постав.
Чому я написав цю книгу? Одна ряд. Моє справжнє ім'я Петро, чому я почав писати книгу? Життя цікаве, тому що я хочу донести свою історію, думки людям в мозок. Це правильно, це класно. Оцю книжку мені підпишеш, то одна книжка, другу. І бач, пацанчик нормально піджачку. Петро, та почекай, я хочу розібрати.
Цитати читай.
На якій машині їздиш, Петя?
У мене нема машини.
На ровері?
Не, в мене мозок замість машини. Працює трансформація в голові.
Ну це коли я з тобою, ти ніби займаєшся благодійністю, інколи я не можу спати, думаю. Ну це кохання, це не для мене, це для дівчат. На. Кохання дружині, давай її розіграємо. Гарним дівчатам. За найкращий коментар під відео МС Петя з книгу з цитатами своїми дарує, тримай. А тут мені раз підпише, тут цікавіше. Ну це, походу, пацаняче, це для дівчат. Ну, розказуй.
То книга для всіх людей України, я тобі автограф напишу там.
Напишеш і побажання, щоб я став майбутнім мером Львова. Ну, навіть ти своїм фотографом, це класно.
Славік, яка улюблена твоя пісня?
То, що написав про мене, що майбутній мер, блядь, дякую. Блядь, сука, ви навіть не сказали.
Улюблений трек репера МС Петі. Твій.
Да, мені. Мені зайшов, отвечаю, да, Петя.
Як називається трек репера МС Петі? Улюблений твій трек.
Майбутній мер Львова, ти за мене написав благодарочка.
Я буду голосувати за тебе, якщо йдеш у мери Львова.
Всі за мене проголосують.
Який твій улюблений трек репера МС Петі? Питання тобі задаю дуже важливе.
Оте, що ти написав, я його включу.
Я знаю, що тобі подобається трек «Спортсила, алкоголь, могила».
Это факт.
Ну, тобі подобається трек «Спортсила, алкоголь, могила».
Це факт, пацани.
Все.
Я, пацани, хоч думаю, що я бухаю, я майже не п'ю. Я можу бути раз в місяць десь на дорожчанню, чи з продюсером своїм, а вечором після роботи.
Ти так багато говориш, тобі треба реп писати.
Після Блядь, ти п'єш?
Я не вживаю зовсім ніякого алкоголю, не курю сигарети.
Даже вино?
Зовсім ніякого пива, навіть безалкогольне пиво не вживаю.
Вино? Це скучно.
Рево теж не вживаю. Бо я займаюся спортом, я мотивую людей, щоб не вживали алкоголь.
Молодець, уважаю. Правильно, правильно робить. Так і тримати, блядь, Петя.
Ти розумієш, що я так багато уже їм,
А Петя, розумієш, є такі люди, які можуть їсти таких 5-6 шаурм в день, і в них видно не буде.
що я вже забуваю, що я маю.
Кожен день, кожен день.
Славік, ти ходиш до церкви? Кожен день.
В церкву Андрія, чоловічий монастир, я там з задоволенням приходжу.
Ти католик чи греко-католик?
Або я греко-католик. Я греко-католик народився, я вірний свою віру. Хоч кажуть, батюшки, зараз навіть на Львівщині дуже багато ще кагібістів, які правять в православних церквах.
Які носять, їздять на мерсах, і вони неправильно живуть. Бо тому, що вони сповіді можуть здати. А греко-католицькі священники ніколи то, що нам сповіді сказали, не здадуть.
Славік, а ти знаєш, в яку церкву Петро ходить за Славік?
Петя, яку ходиш церкву?
Церква Юрій Переможець у Львові.
Юрій.
Православна церква, християнська віра, українська церква.
Це молодець Петя.
Да.
Є, розумієш, а ти знаєш, що митрополит Андрей Шептицький запровадив православну церкву у Львові?
А ти знаєш?
Він свої створював. Андрей Шептицький. І почитай історію.
А ти розумний, я бачу, ти історію вивчаєш.
Ну, це моя любима історія.
Священники України.
Предмет.
Хто такий Богдан Хмельницький?
Але
Хто такий Богдан Хмельницький?
Богдан Хмельницький добре дав просратися як полякам, так і москалям.
Я запитую.
Петрові Першому, принаймні. Хто такий Данило Галицький?
Хто?
В центрі, біля церкви Андрія, є пам'ятник король Данило Галицький на коні. Хто він такий і що він зробив для Львова?
Данил.
Король Данило Галицький.
А король Данило Галицький, він засновник міста Львова.
Молодець. А хто такий його син? Як звали сина короля Данила Галицького?
Я не знаю, як Да, Лев.
Лев, Львів. Львів, він на честь сина місто зайняло.
А ти розумний я.
Мене, до речі, що ви розумієте, що в мене королівська кров?
А ти можеш у музеї працювати у Львові і на цьому будеш мати гроші.
Гіда. Це для мене копійки, пацана. Я з реклами маю, я з бізнесу маю. Я охуєнно живу.
Ти треш мозок маєш. Я не знаю, що ти, я не знаю, які ти книги читаєш.
Я взагалі трешовий пацан.
Ну тебе твій мозок вірусний, реально. Ти реально ти народний актор України.
Вірус.
Завжди йди вперед.
Я буду, можливо, і народним президентом України, але спочатку буду народним мером України. Всі знову дивляться, всі за мене голосують. Я вже спеціально.
Тобі треба їхати.
Два канали. Я з задоволенням в будь-якому фільмі, який режисери знімуся. І в кліпа твій, Петро, ти мене в кліпі знімеш, візьмеш, що правда читати, але ти візьмеш мені пару слів.
А я не знаю, якщо буду знімати кліп про помідори, то я обов'язково тебе.
Ні, ти кліп про Львів знімай. Про нас, пацанів, як ми живемо.
Ну та як буду знімати кліп про Львів, возьму тебе в кліп у львівський кліп. А як буду знімати кліп про помідори, то треба тебе взяти, бо ти Славік Помідора. Ти кришуєш всі райони Львова.
Славік має яйця. Ти забагато сказав, то таке.
Тебе знають всі бандити. Американські, українські.
Але мене люблять всі бандити, навіть Франківська.
І кримінальні авторитети тебе всі знають.
Знаю, дофіга не знаю. І любить.
Так, кримінальні наркодилери тебе всі знають.
За моє добре серце. Я наркотики взагалі не вживаю, хлопці, ви що, прикалуєтесь? Я чесно пацан, я водку п'ю, навіть не водку, коньяк п'ю раз в 2 місяці.
Дивись, а чому люди квасолю вживають?
Я заріжну фасолю не їм тільки м'ясо і рибу.
А рибу куєш?
Форель, сільотку, оцей, лосось класний, до речі.
А скільки коштує лосось, кілограм лосося і форель?
Лосось в два рази, форель, риба одна, в ній одна фігня. Лосось добре тільки копчений. От і копчена сардіна добра. От сардіна повна, її закоптити не гарячого, іменно холодного коптіння, це бомба.
А ти вмієш їсти готувати?
Я жив з такою дівчинкою, яка готує так, що ти офігієш.
Хто тобі ліжко застеляє?
Сам.
А коли лягай спати?
Знаєш, яка?
Я питання задаю тобі, слухай мене як мотиватора України.
Коли я спати по-різному, коли є час, деколи 12, деколи перша, деколи 10 вечора.
На твою думку, що таке слово полтергейст?
Це містика, це неупокоєний душ, ти розумів, як дослівно перекладається.
Та слухайте, ти дуже розумна людина, я тобі скажу.
А хуля ти думав?
Насправді ти дуже геній світу, йоми. Ти просто.
Ну, бачиш, ми нормальні пацани.
Я ж ти береш приклад з мене, я тобі натурі, ти розриваєш просто соціальні мережі.
Я розриваю танцполи, всі все рву.
Яке тобі питання не задають, ти знаєш відповідь відповідати.
Петя, Петя, розкажи, да, реп, звичайно, нормальний реп, український. Для наших хлопців. Вони нас дивляться, вони ж на фронті нас дивляться. Для наших пацанів.
Всі підрозділи України найкращі у світі, вони легенди, Україна перемога, це буде Україна, вони термінатори, сила звірів, сила бойових машин.
Є.
Все найкраще бажаю нашим підрозділам України. Вони сила електростанції мають. Все найкраще бажаємо ЗСУ!
Слава!
ЗСУ! Ви найкращі! Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Я не люблю.
Петро, ти за здоровий спосіб життя. Де, наприклад, качаєшся, ну, ти бачив, похудав, накачав раму. Да, блядь, Петя, ти що ти делаешь? Петя, Петя, не позорься. Є серветка до хрена, на.
Та то все нормально, то шкода викидати. Я краще з'їм. І буду мати.
Ні, знаєте, хлопці кажуть, хто знає біду, то їсть ковбасу без хліба.
І, знаєш, від того. Ти розумієш, я колись жив бідно, я наскільки жив бідно, тому і я тепер з'їдаю це з картону, цю їжу.
Я знаю.
Розумієш?
Петя, це я за тебе ще більше поважаю.
Ну, ти це знав.
Ти класний пацан.
Кусочок їжі, то є не горда їжа, їжу треба їсти, їжу не треба кидати на смітник.
Петро, скільки областей в Україні?
Таке дуже важливе питання.
Ні, це я тобі сказав, скільки областей в Україні? 24 чи більше?
В Україні є 24 області.
Перерахуй. Львівська, Київська.
Львівська, Київська, Тернопіль, Хмельницьк, Херсон, Донецьк, Івано-Франківськ, Чернівці, Біла Церква, Київ, Суми, Умань, Кіровоград, Одеса, Запоріжжя, Кривий Ріг.
Петро, їж кебаб.
Славік Помідор, мужик не гордий з міста Львова, з Лівіндовки. Ти був у Польщі?
Звичайно. У мене, да, хороша королівська родина в Польщі, по мамі. Не буду сказати, хто, не буду хвалитися. Ми там маємо дві взуттєвих фабрики, будівельний бізнес, так само автобізнес, ну і свій сіть автосервісу. І у Львові теж маємо сумочки робимо і клепаємо на дві фабрики взуття, яких не скажу, не будемо рекламувати. У мене, до речі, щоб ви розуміли, Україно-польська шляхта. Я пан jestem шляхтич, курва мать. Пан jestem поляк, українець. Я є дуже великий українець. Львів — це моє родове місто. Мій прапрадід за бабці Австрії був бургомістром міста Лева, і це не піздьош. Іван Філіпович, моя фамілія Філіпович. Мій потомок — це є шляхтич. Шляхтич і дуже багатий шляхтич, повір.
Чи то правда, що ти з королівської сім'ї?
Звичайно, в мене як українська, так польська королівська кров. І це не піздьош.
Що ти мовиш?
Я дуже добре мовлю по-польську.
Маєш
Не перебивай, я польську дуже добре знаю.
добре.
Я jestem маю дуже добре серце. Я jestem дуже, jestem дуже знаменитий шляхтич.
Jesteś dobry. Jesteś dobry kolega. Masz dobre dolary.
Я jestem добрий колега. Ти мій добрий колега?
Masz pieniądze?
Я маю до курви мать pieniądze.
Po co mnie kłamiesz? Wszystko jest w porządku?
Мені ще докладують.
Nie wiem, nie wiem, kolego. A po co ty nie pracujesz na szklarni?
Тому що пан jestem шляхтич, а кролевська моць не jestem pracować.
A ile... A ile... Ile... Ile...
Пан jestem керувати.
Ile...
Поняв? Мой прапрадзядек був бургомістром міста Львова. То він jestem 35-40 років бургомістром міста Львова до самої смерті. Мой прапрадзядек по-польськи, поляк, він був українець, він як був як садовий і його брат разом. І це не піздьош.
Ile pan masz pieniądze?
Пан ма до курви мать pieniądze. Ти був Польщі на роботі?
Я був на роботі в Польщі.
Син там робив. Там на.
Я працював на парниках, на шклярні, на огірках, на помідорах, на польових роботах.
Розказуй. Ти молодець, молодець.
Да, збирав помідори в парниках, на тракторі їхав, яблука збирав на деревах.
Блядь.
Даже в мене була полька. Я з нею зустрічався в Польщі.
Ух ти. А ти знаєш, що полячки на першому, а українка на другому місці в світі по красоті?
А я тобі хочу сказати, що українські дівчата самі сексуальніші у світі, і в Україні мужики самі сексуальні у світі.
А знаєш чому? Офігенні.
Україна сама найкраща, Україна перемога, це буде Україна.
Це правда.
Ми найкращі, ми талановиті.
Ну дивись.
Ми завжди йдемо вперед.
Полящ все порве.
Це капець, я не знаю, в мене ще не було такої людини, як ти, щоб такі інтерв'ю, такі питання мені задавали.
Супер МС.
Ти наскільки зарядив мені мозок, це просто нереально, розумієш, я ще такого в житті ніхто не може зробити те, що ти робиш.
Ну давай. Молодець.
Ти реально читаєш книги, видно, люди іноді кажуть, що у тебе нема розуму, але деяких людей нема розуму, у тебе є розум, розумієш?
Ну да.
У тебе є розум актора, і ти завжди маєш вірити в себе, і ти маєш похудати. Ти маєш важити 70 кг, ти маєш піднімати штангу 120 кілограмову, ти маєш качати біцепси, трицепси, ноги качати, ти маєш прокачати мозок, написати свою книгу і слухати свого продюсера.
Це для мене мелочі. І я слухаю Бога, Господа Бога.
І читати Біблію, Євангелію маєш.
Я дуже, дуже. Ні, я католик, не народився.
І ти від сьогоднішнього вечора не куриш сигарети, не вживаєш алкоголь. І ти маєш пробігти 10 кілометрів. Я не знаю, як ти маєш це зробити.
Петя, Петя, одне питання. Ти би зміг пробігти з Львова до Києва?
Ти даєш 5 тисяч доларів, і я біжу.
Ніфіга.
5 тисяч доларів.
Але якби друге питання.
5 тисяч доларів.
Дивись.
5 тисяч доларів ти мені скидаєш на мій рахунок на Приватбанк, Монобанк, і я з Львова, і я з Львова буду бігти до Києва ногами.
Допустимо, ми зараз з продюсерами зробимо.
Я це зможу зробити. 500 кілометрів.
Ти зможеш. Реально однаково.
Ми, мужики, не горді, однаково з'їли.
Спокійно, культурно.
Дружба перемогла.
Однозначно, пацани. За ефір.
Дякую тобі, мужик не гордий з міста Львова, з району Лівіндовки, актор України, сценарист, розумний актор, ти майбутня зірка Голлівуду.
З Лівандія. Левандівка. І майбутній мер Львова.
Що ти прийшов до мене в інтерв'ю, я взяв в тебе інтерв'ю, ти Славік Помідор з Львова.
Дякую.
Бажаю тобі всього найкращого в житті, мирного неба над головою, нехай в Україні все буде добре, мирного неба бажаю всім людям України, нехай Бог оберігає ваше життя, читайте Біблію, Євангелію, йдіть до церкви, робіть донати на всі підрозділи України, Україна переможе, все буде Україна, ми термінатори, займайтеся спортом, робіть те, що ви хочете у своєму житті.
Я ще зима.
Якщо у вас є талант, розвивайтеся над своїм талантом, поважайте батьків, не будьте гордими людьми.
Кожен день. Петро, як тобі шаурма? Розказуй.
Дуже смачна шаурма. Дуже смачна.
Дуже, да.
Говорю правду.
Дивись, дали досить майонезу, кетчупу, м'яса. Це бомба шаурма. Видно, для нас підзамовили.
Оцініть від 1 до 10 кожен.
Я даю 10. 10 спокійно. Десятку вона коштує, 9 точно.
Я даю всі бали, які є в цьому світі, всі бали, всі цифри світу.
Ну вона дуже смачна, це правда.
Я ставлю на цю шаурму. Найкраща шаурма, яку я тепер їв, я ще не їв такої шаурми. Я говорю правду від щирого серця. Я не брешу вам. Я ставлю 10 балів.
А я 12. Дякуємо, що ви це відео записали. Дякую Петі, що мене взяв з інтерв'ю. Надіюсь, Петро мене ще раз покличе на це ще одне інтерв'ю. Гарного вечора, хлопці. Давай.
Кожна область України, кожне село і всі села України. Дякую вам всім, що ви підписуєтеся на наш YouTube канал Cringe TV. Всі підписуються на сторінку, Instagram сторінку Помідора Славіка і сторінку репера МС Петі.
Король Левандівки, начальник Левандовки.
Буде цікаві контенти в ваших руках.
У мене дві сторінки.
Ставте лайки Славіку Помідору, ставте лайки мені, коментарі.
Начальник Левандовки і король Левандівки. Це моїх два канали, підходьте.
Усі підписуються на Славіка Помідора, всі підписуються люди на репера МС Петю. Я мотивую людей, а цей мужик піднімає настрій.
А це начальник Левандовки.
Це актор.
Це понад усе.
Львів! Ми сила! Це буде Україна!
Україна понад усе.
Ви найкращі!